Привіт, друзі! Мені невідомо, знаєте ви чи ні, про те, що усі-усі квіти, всі вони створені рослинами для того, щоб приваблювати запилювачів. Це можуть бути різноманітні комахи, птахи, савці і так далі. І от рослини часто хитрують, придумують різні якісь капканчики, приманочки, гачечки, присоски та все що завгодно, липучки, для того, щоб привабити запилювачів, щоб хтось прилетів, приповз, прибіг, набрався на себе пилку і переніс його на іншу рослину. Таким чином відбудеться процес запліднення, бо пилок із тичинки повинен потрапити на маточку, на так звану приймочку маточки, і потім згодом відбудеться запліднення і утворення насіння. Таким чином буде продовжено рід рослини. І бідося деяких квітів полягає в тому, що їм необхідно, щоб пилок з однієї квітки було переміщено на маточку іншої. І ось тут приходять на допомогу запилювачі. Отож, давайте сьогодні розглянемо кілька прикладів із природи, як хитрують квіти, і чи розгадують їхні таємниці комахи, чи й самі комахи інколи теж хитрують. Отож, друзі, з вами знову Руда Біологія. Я виїхала в степ, який і досі цвіте, і ми знову з вами знайомимося із секретами живої природи. У нещодавньому своєму відео я розповідала про шавлію. Цікаво розповідала, подивіться, я думаю, що вас теж зацікавить воно. Але я не розповіла про дуже цікавий момент. Знаєте чому? А тому, що я про нього не знала. А саме, друзі, про запилення цієї рослини. Виявляється, шавлію можуть запилювати тільки джмелі. Вау, це така цікава історія. Зараз я вам спробую показати квіточку шавлії і розповісти, як відбувається запилення. Ви будете здивовані. Так от, друзі, я знайшла шавлію. Вона вже відцвітається, чесно кажучи, і більшість квіточок уже запилені, тому тут не часто побачиш джмеликів, але зараз я вам все-таки спробую показати, як працює ця квітка. Спробую зімітувати рухи джмеля. Ось такі квіточки є маленькі. Бачите? Рослина належить до родини губоцвітих, дійсно, як наче ось така є губа тут. Це посадковий майданчик саме для комахи, а точніше для джмелика. Так от, коли він сідає на цю губу, вона відхиляється, а нектар знаходиться глибоко всередині, тобто ось там у віночку в цьому. Тут, виявляється, є такий спеціальний важіль всередині, і коли джміль до нього дістає, то спрацьовує, ну, можна сказати, невидимий механізм, який приводить у рух тичинки. А тичинки ось тут, в верхній цій частинці.
Коли джмелик сюди сідає, добирається до цього важеля, верхня частинка розкривається. От бачите, там показуються тичинки, в мене майже вийшло. Вони при ось цьому натисканні не тільки показуються, а ще і опускаються вниз. От вона малесенька. І от там їх кілька таких опускається, і доки джмелик борсається, щоб набирати з глибини нектар, ці тичинки б'ють його по спинці, таким чином залишаючи плямку із пилку. Отже, тичинки опустилися, ударили джмелика по спинці, звісно, він цього не відчуває, але квітка залишила на його ворсинках пилок, і джмелик летить собі далі. І ось тут довго не могли розібратися, а що ж відбувається далі.
Два австрійських ботаніка спостерігали запилення шавлії ще з 17 століття. Саме так і визначили, що джміль, отримуючи удар пиляками, переносить пилок на тілі до іншої квітки, і він потрапляє прямо на маточку та запилює її. І лише у 20 столітті український професор Микола Холодний засумнівався у їх дослідженнях. Йому кинулося в очі неспівпадіння місця на тілі джмеля, де опинялась печатка, і те місце, яким він торкається приймочки маточки іншої квітки. А тому вчений пішов сам досліджувати процес запилення, і виявилось, що сумнівався він не дарма. Австрійські вчені помилялися. Той пилок, який був на черевці джмеля, дійсно не потрапляв на приймочку маточки іншої квітки. А як же тоді відбувалось запилення? Ціле літо, аж до самого вересня, Холодний ніяк не міг розгадати цю загадку. Нарешті, одного ранку Холодний працював на схилі гори, де сонце так освітлювало квіти шавлії, що він побачив, як джмелі один за одним вилітали із них, а за собою в польоті залишали ледве помітну хмаринку пилку, який осідав на квіти і вже потім запилював їх. Виявилося, що свіжий пилок, котрий при ударі приліпляється на спинку комахи, ще мокрий та липкий, відразу зі спинки його не здути. Але ж джміль заходить в гості не до однієї квітки, тому той пилок, який прилип раніше, він вже підсох. І коли джміль вилітає, то вітром від крилиць здуває вже засохлий пилок, і він опиняється в повітрі, а потім легко осідає на інші квіточки. Так і відбувається перехресне запилення. А в деяких видів шавлій квіти ще й мають клейкі залози, і комасі інколи важко стартонути в політ. І чим більше вона тріпає крильцями, тим більше сухого пилку розсипається. Є квіти, які імітують зовнішність комах. Ось, наприклад, сокирки, ну чим не комаха з довгими хвостиками. Таким чином квітка ніби говорить: ах ти, комашечко, не встигла, тут уже в мене хтось сидить, давай поспішай, можливо, й тобі щось дістанеться, і так приваблює комах.
Так само інколи хитрує і дика морква, особливо Ті рослинки, які вже такі трішечки старші. Зараз розповім, як вони це роблять. Ось вона, дика морква, ви її всі прекрасно бачили і всі прекрасно знаєте, але не звертали увагу на одну особливість. Її квіточки зібрані у суцвіття складний зонтик, і всі вони білі. І на кожній сидить комашка. Бачите? Ось іще одна. Ось і на цій. Ви теж повірили, що то комашка? Ну так на це ж усе й розраховано. Насправді то ніяка не комаха. А це одна із квіточок забарвлена у фіолетовий або чорний колір. Дійсно імітує маленьку комашку. Знову ж таки, щоб приваблювати інших комах. Щоб кожна комашка думала: ой, я не хочу запізнитися, треба поспішати. Але, зізнаюся чесно, ця версія не зовсім підтверджена. Науковці ще сперечаються, чи дійсно це так. Тож, досліджуйте, можливо, ви зробите правильні висновки. Хоч це й не стосується нашої сьогоднішньої теми, але хочу поділитися з вами ботанічною радістю. Адже серед ось такої величезної кількості квітів, бачите, я зустріла дуже цікаву квітку. Погляньте, яка вона висока. Ця рослина називається оман високий. Як ви бачите, він тут один. І я це побачила і тому дуже зраділа. Гляньте, який він цікавий. Бачите? Наче павутинка там всередині. Є така рослинка синяк. Ну, зрозуміло, чому він так називається, правда? Так от у нього для захисту з таких небажаних гостей стебельця і листочки трішечки опушені, ось бачите, такими дрібними ворсинками. Це для того, щоб знизу ніхто не залазив, непотрібний. Тому що ті, хто приповзе знизу, вони просто будуть красти нектар, а запилення не відбудеться. А от із повітря нехай собі прилітає хто захоче. Хоч це будуть якісь мухи, бджоли, джмелі, вони чудово проникнуть у віночок, наберуться пилку і перенесуть його до іншої квітки. Це синяка пречудово влаштовує. Ось як доказ, бачите, якийсь клопик повзе, а він заплутався в цих ворсинках. Ось іще один, бачите, він до квіточки так і не добрався. Тобто, все, що він міг там посмоктати соку зі стебла.
Але попри те, що синяк вкритий ворсинками, він виділяє величезну кількість нектара, а тому є чудовим медоносом. І в період цвітіння над ним можна побачити величезну кількість різноманітних комах. Звісно, найбільше буде джмелів та бджіл. Одна родина із галявини синяка може зібрати від 6 до 8 кілограмів меду. Але хіба йому шкода? Адже всі квіти будуть запилені, а це головне.
От вам здається, все так просто, ходжу я собі туди, <laughs> а я зараз шукаю для вас дуже цікаву рослинку. Вау, нарешті я її побачила. Друзі, а мову я веду про льонок звичайний.
Бачили такий, правда? Він теж із родини губоцвітих, в нього теж квіточка з нижньою губою. І в нього теж улюблений запилювач – це джміль. І для цього є всі умови. Отож, як ми бачимо, ці квіточки такого яскраво-жовтого кольору. Але ви вже звернули увагу на оранжеві плямки? Так, це мітка для джмеликів, куди їм треба сідати для того, щоб дістати нектар. Я намагалася відкрити цю квітку ось так, але це дуже важко зробити. Ну, тобто, бачите, вона хилиться і все. Ну, неможливо дістатися до тичинок. От вона не відкривається. І збоку теж, якщо її потиснути, вона теж не відкривається. А це нам говорить про те, що до нектару не може дістатися будь-хто. І торкнутися тичинок теж не може будь-хто. Отож, давайте знову спробуємо зімітувати появу джмелика. І ми спробуємо натиснути на цей посадковий майданчик. Бачите, це не так просто зробити. О! Майже вийшло. Джмелик сідає на цю оранжеву плямку і натискає. Вау! Вийшло. От, бачите? І тоді квіточка розкривається тільки таким чином, коли під його вагою, ось там всередині є тичинки. Тобто він туди проникає, щоб дістати нектар. От вони, тичиночки, бачите? І от коли він шукає той нектар, аж там в глибині, сидячи на оцій платформі, то він заборсується саме у пилок. І потім, коли перелітає на іншу квітку, він його переносить.
А вже за кілька днів після зйомки відео я зустріла у природі льонок, якого запилює джміль. Подивіться, як він чудово відгинає нижню губу і дуже інтенсивно борсається у квіточці, щоб знайти нектар. А заодно збирає на своє хутро пилок, летить до іншої квітки і запилює її.
Але, якщо чесно, комахи, ну, в принципі, повинні бути розумніші, ніж квіти, тому комахи інколи теж хитрують. І наведу вам ось який приклад. Є така квітка петунія. У неї квіточки у вигляді лійок. І нектар знаходиться дуже глибоко в оцій ліжці, і проникнути в нього може хіба що метелик-бражник із дуже довгим хоботком. І цей метелик вечорами дуже чудово працює, а петунія вечорами не тільки тримає відкриті віночки, а ще й видає неймовірні аромати. Тобто все ідеально. Але деякі комахи, як я вам вже говорила, можуть хитрувати. Якщо вони не можуть дістатися до нектару в глибокому віночку, Вони підлітають збоку, розрізають його і таким чином висмоктують нектар. Звісно, користі для квітки немає ніякої, адже запилення таким чином не відбудеться. Із наукових статей я знаю, що такими крадіями можуть бути деякі види джмелів, як би то не було дивно. А також одного разу до мене завітала в гості одна панянка, і я спостерігала за її злодійствами. Цю бджолу звати бджола тесля.
Отож, після такої гості всі мої квіти петуній виявилися надрізаними, і через ці отвори бджола висмоктувала нектар.
Пишіть у коментах, що сьогодні найцікавішого ви почули, про яку б рослину ще б хотіли почути розповідь, адже саме зараз в розпал літа можна знайти різні квіткові рослини і зняти їх у природі в натуральну величину, в натуральних кольорах для того, щоб розповісти вам щось цікавеньке. Всім до побачення!
Руда біологія.